Художня копія воїна в Кропивницькому з натури малювали портрет військовослужбовця Збройних сил України. Мистецький івент організував місцевий туристично-інформаційний центр, а до створення портретів долучились більше десятка художників-початківців і досвідчених митців. Чи зуміли досконало відтворити образ військового на полотні, як оцінив свої портрети сам армієць? Дивимось далі.
Художники-початківці та досвідчені малюють портрет українського військового. У ролі моделі Валентин. У перший же тиждень повномасштабної війни чоловік залишив роботу бортпровідника літака та приєднався до дев'ятого стрілецького батальйону Зе Ес У. Воював на Луганщині і згодом на Херсонщині, де й був поранений.
Осколок залетів, звідси чотири сантиметри уламок витягнули, це зашивали. Ну і на нозі мені робили операцію, в мене був пошкоджений нерв. І це вже від операції сліди. чотири сантиметри було вирізано, і там ще край нерва вирізали і зшивали мені нерв.
Наслідки поранення повернутися на фронт завадили, тож тепер Валентин звикає до тиші тилу. Жартома каже, воювати було простіше, аніж непорушно позувати перед десятком художників.
Якось то так, то так. Не можу усідись на одному місці, сидіти, не рухатись, ну, але будемо намагатися.
Учениця художньої школи Ольга створила перші обриси обличчя армійця. Вона вирішила робити портрет у чорно-білій гаммі. Для штриховки використовує лишень простий олівець.
Найбільше потребує акценту те, що форма обличчя у військового більш витягнута, ніж у звичайних людей. Я на це звернула увагу, і лоб високий.
Тим часом інша художниця вже втретє перемальовує портрет воїна наново. Ольга розповідає, прискіпується до кожної деталі, бо хоче, щоб малюнок вийшов максимально реалістичним.
Риси обличчя доброї і доволі щирої людини. От мені це цікаво передати. Не дивлячись на те, що військовий, да, здавалось би, там ніякої суворості в погляді я ще не бачу.
Організатори мистецького івенту наголошують, намальовані портрети – це шана від художників героїзму Валентина.
Таким чином підтримати військового і показати суспільству, нагадати, як у нас все відбувається, що у нас триває війна, і подякувати тим, хто захищає від ворога.
Дві години кропіткої праці і митці презентують Валентинові його портретну версію.
З деякими муками, але е, портрет готовий. І я хочу вручити його вам на згадку про сьогоднішній <laughs> день.
Дуже приємно.
Е, я зробила такий романтичний образ.
Залишилось тільки з цієї картини мультфільм намалювати. А так дуже подобається. Таких ще не отримав ніколи.
Цей портрет Валентин планує почепити вдома, аби нагадував про військову звитягу. З решти портретів в туристично-інформаційному центрі сформували виставку, яку експонуватимуть протягом тижня. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, Кропивницький, п'ятий канал.